Вітаю вас, наші дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні ми повертаємося до наших бройлерів. Як ви бачите, вони у нас трошки підросли, і ми будемо зараз робити у них генеральне прибирання. Будемо забирати, сьогодні вже тридцять третій день, будемо забирати підсвітку велику, обмітати, прибирати, тому що бройлери, як ви знаєте, дуже створюють багато пилюки. Пообмітаємо пилюку, провітримо приміщення і починаємо працювати. Так, робимо контрольне зваження. Взяли два екземплярчики із загону, тому що більше в відро не влазить. Дивимося, що, що ми маємо. Так, ми маємо тисячу сімсот десять кіло сімсот десять. Так, це ставимо. Землю беремо слідуючого. Не, не сварися. Цей у нас має два кілограми двадцять п'ять грам. Це така трошки невеличка розбіжність, але це в межах норми. Принесли слідуючу партію. Ще двох взяли для визначення, щоб знати хоч середню картину, чотири штуки. Дивимося, кіло дев'ятсот двадцять п'ять один. Це трошки значний. З чорним крилом беремо слідуючого. Беремо слідуючого. Дивимося, він у нас важить два кіла десять грам. два кіла. В общем, середня вага десь кіло дев'ятсот, таку будемо рахувати, щоб не дуже багато. Ну ось ми провели прибирання, почистили, зробили нову підстилку. Я, ми під, я підстилку роблю, змішую різь, дерев'яну різь, далі додаю попілю і цей, суха дезінфекція. Змішали, підстелили по-новому. Зараз вони вже трошки вольготніше себе почувають.
Слідуюче, що ми зробили, ми помили, продезінфікували поїлочки, цей, кормушки, насипали води, наляли води, насипали їсти. Вони зараз вже поїли, зробили контрольне зважування. Як ви бачили, що один є трошки менше, кіло сімсот, але нічого страшного. Зразу ми їх продавати не будемо всіх. Він піде другою партією, а решта, бачите, майже два кіла трошки більше і кіло дев'ятсот. Ну, будемо так казати, що якщо брати в середньому, то за тридцять три дні ми набрали десь кіло дев'ятсот два кілограма. Так що йдуть вони нормально, їжу їдять хорошо. Вологості в них, так як зазвичай дуже велика вологість, то немає тут. Що із криші у нас з потолка не капає. Все, все у нас добре. Все. Будьте здорові, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, може щось порадите, може запитаєте, що щось порадимо ми. Будьте здорові, слава Україні!